Всім привіт! Накачуємо е, теплоакумулятор для, для перевірки. Бачимо, у нас е, стиснене повітря подається через вентиль. І є трошки часу. По провірці ми показували, як. Е, хотів зняти такий влог на тему е, водонагрівача. Тобто це одночасно і бойлер. Це ми мильним розчином зараз будемо перевіряти наші шви. Тут це у нас в пилові, в грязі, така у нас робота. Вибачайте, як є. Оце змійовичок для гарячого водопостачання. І мені задали запитання, дзвонив пан Віталій із Броварів. Каже, їм треба накопичувальний е, якби бойлер ємність, а не проточна. І хочу <laughs> поговорити зараз, це проточний теплообмінник чи накопичувальний? Проточний чи накопичувальний? <laughs> Чи проточно-накопичувальний, чи накопичувально-проточний? Що таке проточний теплообмінник? Проточний – це коли у вас немає ніякого об'єму води, немає ніякого запасу, подається ваша вода холодна із вашого там десь водопостачання, чи це міська мережа, чи скважина, там міні-башня, чи ще якась там подається. І одночасно в теплообмінничок подається гаряча вода, там ну, якась циркуляція є. Під час проходження він нагрівається. Накопичувальний теплообмінник – це якась є ємність, якась є певна ємність. Туди подається відбор якогось тепла, наприклад, там чи змійовичок, як в бойлерах непрямого нагріву, чи якісь і там інші, чи може бути бак-бакові, чи, ну, якщо водяна сорочка зверху набрати, в принципі, це буде бак-баковий, чи якийсь там інший спосіб. Чи там електричне нагрівання. Ми нагріли певний об'єм води, певний об'єм води, і потім ми її собі беремо із того об'єму, наприклад, там тисячу літрів, там, чи п'ятсот, чи дві тисячі літрів, чи сім тисяч ми робили <laughs> об'єми такі. Це називається накопичений теплообмінничок. А що, в нас що це таке? <laughs> Я їм сказав, ну там буде, питають люди, а чи емальована у вас всередині бочка? Кажу, а для чого її фарбувати? Її немає потреби фарбувати, тому що вона контактує із котловою водою. Котлова вода інертна, не створює ніякої корозії, нічого такого, немає потреби. Кажу, ваша вода йде якби через проточний нагрівач. А проточний, нам проточний не підходить. Нам треба, щоб ми нагріли дві тисячі літрів, і щоб ми могли взяти дві тисячі літрів. Пропало світло, нам, щоб не подавати, просто звідти набрати, накопичити тепла. І я хотів людям об'яснити, це сказати, що це проточний. А як можна накопичити проточному? Сказати, що це накопичувальний, а в нас йде проточний. І я назву, назву цей на спосіб е, нагрівання води накопичувально-проточний. Накопичувально-проточний. Тобто ми нагріли ємність там тисячу літрів, в даному випадку дві тисячі літрів. Це рівно дві тисячі літрів, діаметр е, метр, ні, дев'яносто п'ять сантиметрів і висота, забув, яка висота, два, сімдесят, здається, отак по цьому, щось таке, чи два сімдесят, два сімдесят п'ять, ну, щось таке. Оце метр п'ятдесят лист, а це трошки метр лист, десь метр двадцять, да, десь два сімдесят. два сімдесят на дев'яносто п'ять дає, ну, плюс-мінус, там, може, якісь п'ять сантиметрів туди-сюди, е, дає нам в об'ємі дві тисячі літрів води. Ми нагріваємо дві тисячі літрів води, ми накопичуємо. Це не проточне нагрівання. Накопичили ми дві тисячі літрів води, і з отих двох тисяч літрів води ми відбираємо проточним відбир... цим теплообмінничком, але по факту це більш як накопичувальний. Тобто у нас пропало сюди, зараз побачимо, який у нас тиск. А, один бар, хай ще качає. Хай ще вона качає. Якщо у нас пропав тиск, ой, вибачаюся, <laughs> пропало світло, немає у нас теплообмінник ніякої подачі, немає, а однією рукою незручно, ми фіксуємо так цього. Хай качається. Якщо у нас немає подачі е, теплоносія ніякого, ми накопили, наприклад, тут ємність там півтори тони, там тона лежить, і ми нагріли півтори тони, вона у вас утеплена, ви нею не користуєтеся через день, через два, через п'ять, ми можемо будь-коли взяти, відібрати звідти тепло. Хоча тепло відбирається через проточний теплообмінничок, але він з таким е, темпом відбирає, що е, практично як накопи, як накопичено, але тепло саме накопичене в нас в бочці. Я називаю, ну, придумав на ходу назву, <laughs> це і не накопичений, і не проточний, це на, на, накопичувально-проточний спосіб підбору. Тобто вода в змійовичкові, вона не контактує із тою водою, що в бочці, із котловою. Вона е, абсолютно не торкається ніде, ніяким чином не контактує з чорним металом, бо тут всередині в цьому чорному металі йде мідна трубка. Вода чистенька, ніякої корозії, ніяких проблем не виникає. Знову ж таки, та вода, що тут ззовні, якщо ми зробити це з нержавійки або покрасити якоюсь фарбою всередині, можна було покрасити. Якість надійність не знаю, було такі випадки, що у людей вона почала відставати і почала забивати всю систему, створити проблему. Немає потреби за те, що у нас труби. Люди пишуть, о, ви зробили з чорного металу бочку, і у вас буде, і у вас буде проблема. Чи чорними трубами під'єднали котел твердопаливний із чорного металу всередині. О, це котел, він там розрахований, це сучасний котел. <laughs> Ну, таке в людей є поняття. Е, труби, е, це теплоакумулятор всередині, чорний метал, труби треба мідь поставити, воно спасе нас. Нічого воно не спасе, і чорний метал служить Ну, років сто, напевно, я думаю, служить, бо за те, що в мене вже більше п'ятдесяти років система опалювання старіша за мене, я замінював котла, розрізав трубу, бо там не було, не було, треба відрізати. Товщина стінки за ті роки не зменшилася жодним чином. Навіть я б поміряв сучасна, сучасна тонша, там більше трьох міліметрів, а сучасна десь в районі два і вісім — три міліметри сучасні труби. Тобто стіночка за е, десятки років жодним чином не потоншила. Потоншає, о, бачимо, поки, е, піддається корозії тільки тоді, коли є повітря. Вода котлова, вода інертна, воно не контактує з повітрям, повітря вийшло. У нас є тут вгорі розповітрювач. Розповітрювач, повітря вийшло, і вона інертна. Вона не має ні солів, ні ніяких мінералів немає. Немає повітря, вона не піддає, не вступає в реакцію, не створює корозії ніякої. Немає потреби ні фарбувати, немає потреби в нержавійці. Це, ну, марна трата грошей. Це якби зробити під там, півтори чи дві тонни з нержавійки, це була б золота ціна. А е, вода відбирається накопичена. То, що ми накопитили, накопитили, відбираємо скільки нам треба, тільки через змійовик. Ми відбираємо, вода накопичена, відбираємо через змійовик. Ну, думаю, що вдалося якось мені дати відповідь. Пишіть, що ви думаєте по цьому. Дякую всім, хто дивився до кінця, і всім до зустрічі.